Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на подкасті «Чому не сонячні?» Психолог Центру раннього розвитку, гештальт-терапевт Юлія Головата. Юлія, вітаю вас.
Добрий день усім.
Юлія, розкажіть, будь ласка, про себе, що б ви могли сказати людині, яка про вас нічого не знає.
Нічого не. Я мама двох дітей. Моїй старшій доньці скоро 18, і, відповідно, а інша молодша, їй 12,5, тому в мене є вже особистий досвід бути мамою підлітків. Це зовсім інша історія, ніж бути мамою малюків. І так, я психологиня, психотерапевтка, навчалася багатьом напрямкам психології. Зараз в своїй роботі використовую полімодальний підхід. Це означає, що я беру техніки з різних підходів для того, щоб найефективніше допомогти моїм клієнтам.
Скільки років ви вже займаєтеся психологією і який саме час ви вже більш детально в темі синдрому Дауна?
Більше 20 років, як я закінчила інститут, хоча я вважаю, що початок збігся з моїм вступом у вищий навчальний заклад, бо до того я про психологію мала дуже туманне уявлення, і, відповідно, можна сказати, що це майже 30 років загального мого занурення в психологію, психотерапію. І ось прямо днями 4 роки, як я працюю з темою синдром Дауна.
Хто саме є вашими клієнтами? Це батьки чи це самі люди із синдромом Дауна?
Я працюю з батьками, а якщо бути точніше, то це мами діток із синдромом Дауна.
Татусі рідко бувають, так?
Да, вони в основному приходять на першу зустріч познайомитися, розвідати обстановку, а потім довіряють цю тему мамам.
Чи могли б ви якось класифікувати, з якими запитами найчастіше звертаються до вас батьки?
Якщо не говорити про такі прикладні питання щодо розвитку і виховання дітей, а говорити саме про психотерапевтичні запити, з якими я працюю, то найчастіше це про прийняття діагнозу, звісно. Це найперше, з чим ми працюємо з тими сім'ями, які звернулися вперше до нас. Далі це розгубленість і тривоги за майбутнє. Ну, тобто, коли я не знаю, що це таке, що мені з цим робити, що взагалі може бути, і це дійсно породжує багато страхів і тривоги, це нормально, і ми з цим також намагаємося справитися. Крім того, дуже багато переживань є щодо того, чи зможу я бути хорошою мамою особливій дитині, чи справлюся я з цим викликом долі, чи вистачить в мене часу на все, чи вистачить мене на всі мої сфери життя. Ну, приблизно ось те, що найчастіше звучить, ну і все інше можна до цього звести насправді.
Чи доводилось вам використовувати у своїй роботі коли-небудь ефемізм сонячний? Якщо так, то можете розказати про цей епізод.
Я уникаю використання цього епітету, але, можливо, таке справді було швидше випадково, ніж свідомо, тому я не можу пригадати ніякого епізоду.
А як ви взагалі ставитесь до ефемізму сонячний?
Моє ставлення швидше нейтральне. Тут варто розуміти, чому виникає цей ефемізм, і він має право на існування, оскільки для цього є певні причини. Будь-що існує тоді, коли в ньому є потреба. І якщо цей ефемізм існує і його використовують батьки, це означає, що без цього вони поки що не можуть обійтися. Тому так, він існує, і я це визнаю, і свідчу, що батьки мають на це право.
Чи були в вашій практиці кейси, коли батьки були за використання ефемізму сонячний і проти використання формулювання синдром Дауна?
Ну, саме в такому формулюванні я не пригадую, але був один випадок, коли мама прийшла до мене на індивідуальну консультацію після групової зустрічі і була, ну, за її словами, здивована, а насправді я чула обурення в її словах, що ми дуже часто говоримо дитина з синдромом Дауна або дитина з трисомією. Тобто ми з колегою, вона говорить, навіщо ви так багато це кажете? І швидше за все вона не почула моїх пояснень, що ми мусимо так говорити, бо ми говоримо саме про цих діток.
І до нас і приходять з запитаннями, що робити з дітками з синдромом Дауна, тому що інформації про нормотипових дітей і як їх виховувати і розвивати існує дуже багато. Це книжки, це майстер-класи, це семінари, ну, тобто дійсно інформації море. А от що робити з дитиною з особливостями, ця інформація вже, ну, складніше її знаходити. І тому ми говоримо саме про це, як інакше ми можемо називати дітей, з якими ми працюємо. Лише так, як це називається, дитина з синдромом Дауна. Але мама, швидше за все, не була готова, ну, чути це прямо, так, без ось цих евфемізмів.
Чи доводилось вам спостерігати у перспективі, як використання ефемізму сонячний впливає на дорослу людину?
Ні, я не можу провести якоїсь певної паралелі чи сказати, що є стійкий причинно-наслідковий зв'язок і якісь дії чи якісь риси характеру є прямим наслідком використання слова «сонячний». Але є, на мій зв'язок, все ж таки є певні факти, коли сонячний означає щось таке тепле, приємне, добре. І відповідно від дитини, яку ми називаємо сонячною, ми чекаємо якихось таких проявів. І звідси, з одного боку, породжується міф про те, що вони не злі, не агресивні, що вони завжди задоволені життям, ну і діти, і дорослі, відповідно, а це не так. Вони переживають весь спектр емоцій, які доступні людині. А з іншого боку, є певні порушення поведінкові, на які не звертають уваги саме тому, що приписують їх оці сонячності. Я говорю зараз про те, що діти з синдромом, вони люблять обійматися з усіма, люблять проявляти свою щиру любов, і при цьому батьки не бачать в цьому ніякої шкоди. Але з одного боку тут є порушення кордонів іншої людини, бо коли ми без дозволу обіймаємося, ми втручаємося в особистий простір, і це може бути дискомфортно. І батьки дуже часто цього не розуміють, оскільки вони кажуть, ну так вона ж не битися лізе, а обійматися. Ну, начебто як добро може бути з таким насильницьким. І я пропоную вчити дітей запитувати, можна тебе обійняти, і робити лише з дозволу це. А другий момент – це те, що це може бути небезпечно для самої дитини. Дитина, яка не розуміє, де свій, де чужий, де є ось ці межі в спілкуванні. Ну, на жаль, цим можуть скористатися, і дитина може потрапити в дуже неприємну ситуацію. Тому чи є це прямим наслідком, не знаю. Але Ось такі прояви сонячності, вони, ну, батьки мають про них знати принаймні, тому я про них розповідаю.
Чи стикалися ви з такими ситуаціями, коли можна сказати, що використання ефемізму – це про неприйняття діагнозу?
Швидше за все, так. Я згодна з тим, що коли батьки не готові прийняти діагноз, вони будуть уникати прямих назв і будуть говорити, у мене особлива дитина, у мене сонячна дитина. Тобто, поки їм складно це вимовити, вони будуть заміняти або взагалі уникати говорити про те, що дитина народилася з особливостями. І є певна кореляція, коли батьки вже готові озвучити діагноз дитини, швидше за все, вже відбулося певне зрушення в сторону прийняття. Але прийняття – це такий процес, який, мабуть, не завершується ніколи. Тобто це швидше такий рух сходинками догори, і ось кожний етап, да, ну, виміряється цією сходинкою. Рано чи пізно прийде полегшення. Ну, однозначно, коли родина розбереться, да, що таке синдром Дауна, що це вимагає від батьків, як взагалі організовується життя, якщо дитина з'являється в сім'ї, то приходить розуміння, да, що я можу робити. А прийняття – це і є, з одного боку, розуміння, як я мушу з цим жити, яких від мене вимагає змін ця ситуація, а з іншого боку, це емоційна реакція на цю подію. Тобто певне полегшення приходить.
Чи могли б ви порадити якісь певні способи або, можливо, вправи, які могли б допомогти в цьому процесі?
По-перше, скажу, що прийняття – це процес тривалий, і для такої першої стадії, першого етапу може знадобитися близько року часу. Тобто не тиждень, не місяць, а близько року. І часто чую від мам, що вони кажуть, ну скільки ж можна плакати, треба зібратися і рухатися далі. Або їм це говорять їхні близькі, ну скільки можна, зберися, давай. Так от це не дуже коректно, та, тому що якби мама могла це зробити, то певно вона б зробила це і без цінних вказівок свого оточення. І раз вона продовжує плакати, її це продовжує чіпляти, очевидно, що процес не завершився. Процес горювання.
Родина втрачає мрію про дитину, яку вона чекала, втрачає певні очікування. І цей процес втрати має супроводжуватися процесом горювання, тому що ось це горювання – це адаптація психіки до нової ситуації. І якщо ми недостатньо плачемо, якщо ми не сумуємо за тим, що не сталося в нашому житті, ми не готові до нового етапу, ми не готові до змін, які будуть відбуватися. Тобто ось це горювання, воно є крапкою у попередньому етапі, і після цього відкриваються можливості до нового етапу. Відповідно, єдиним шляхом до прийняття є повноцінне проживання всіх почуттів горя, смутку, печалі, для того, щоб звільнити місце, для того, щоб дати психіці зрозуміти, що це остаточно. Того, чого ми чекали, не буде, воно неможливе, і після цього настає момент, ну, такий перший момент прийняття.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли вперше в житті зустріли людину із синдромом Дауна? Пам'ятаєте свої відчуття в той момент? Поділіться цим.
Я була підлітком, і в тому будинку, де працювала моя мама, це був житловий будинок, і там жила жінка з синдромом. Вона була достатньо дорослою, ну, важко мені зараз зорієнтуватися, але їй було близько 30 років, і вона там ходила, ну, тобто я її часто зустрічала. І я знала, як це називається, моя мама медик, вона мені пояснила, але мені швидше було цікаво. Ну, тобто я за нею спостерігала, а як вона відрізняється, в чому її відмінності. Тобто я з нею не спілкувалася особисто, але я пам'ятаю, що мені не було страшно і, можливо, б навіть я б її зараз, да, будучи дорослою, вже б зачепила, поговорила, але будучи дитиною, я дійсно просто спостерігала з інтересом.
Чи був у вас досвід вже в своїй професійній практиці спілкування із дорослими людьми чи підлітками із синдромом Дауна?
На жаль, він дуже незначний, але я була в кафе в Броварах, де кафе 21-3, де працюють люди, молоді люди з синдромом, і вони великі молодці насправді, і їхні батьки також.
Дякую. Юля, що б ви порадили батькам, які продовжують називати своїх дітей сонячні?
О, поради. <laughs> Я б їм сказала,
Чи може щось сказати просто?
що вони мають право називати своїх дітей як завгодно. Сонячними, хмарними, тобто, що б це не означало, навіть якщо це, ну, певна ознака неприйняття, значить, зараз вони не готові це не робити. Тому сонячні, окей, нехай будуть сонячні. Чому б ні? Коли вони будуть готові, вони самі можуть від цього відмовитися. Тобто це не може статися за примусом, за рекомендацією, це не може бути, ну, насильницькою дією. Певна готовність, вона просто спонукає їх перейти на інше використання слів і все.
Дякую. Юля, дуже дякую за ваш час. Дякую, що поговорили. До побачення, до нових зустрічей.
Прошу, була рада вас бачити. До побачення.
Навзаєм.